Вітаю, друзі! Нещодавно мені зробили зауваження, що я щось приховую, коли саджаю е, калізії мої. Ось, е, так, в мене не тільки е, фіалочки, стрептокарпуси та хойки, в мене є ще й от такі калізії, як традисканції. От вони такі от. Е, нагадую, друзі, за, за те, щоб ви мене лайкали, коментували обов'язково. Підписуємося на мої tiktok, в мене дуже багато різних рослин, і тому я буду все вам озвучувати. Ну, поїхали. Ну, ось такі в мене є калізії. Оце от я їх не, не чіпала узимку взагалі. Та і по ось, да, і по осені я не чіпала їх, геть не чіпала. І ось от такі вони в мене вимахали, бачите, вони такі ампільні стали. Так, зараз я покажу ще, які от в мене тут от такі екземпляри є. Бачите, просто ампільна, просто висить. Ось такі довгі. А, Каллізія — це така, типу, а-ля міні-традисканція. Ну, значить так, будемо зараз їх приводити до ладу. Така є, от така. Є ще строката і є така в цяточку. Ну, я їх вже покажу. До речі, от вони тут, тут стоять в мене. Я покажу їх уже потім. То, то я от це вчора робила, з ними гралася. Ну, значить так, що ми робимо? Як ми їх саджаємо, ці калізії? Да? Спочатку нам треба нарізати отакі, от таких гілочок. Ось. Довжина, ну, я не знаю, я беру різні. Можна отак от відрізати. Ну, ось таку, да? О, ну, вона, як для мене, то вона задовга. Я все рівно буду отут от підривати оці лістики, листочки і залишати от такий хвостик. От такий хвост. Маленький. Ось така. Це Пінк Пантера калізія. Дуже гарна. На сонечку вона така рожева, рожева, рожева. А, так, ґрунт в мене, ось в мене тут а, торф і мої кульки. Більш нічого. Торф, навіть марку скажу, Міскарт. Або Джифі. Ну, це не, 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 не принципово. Так, далі. Ну що, нарізаю я отакий гілочок. І саджаю я оцей, от этот горшочок в мене десь, ну, вісімка. Так, ну, отак от беру. До речі, я вчора придивилася, от, от тут, от, от тут от вони випускають для коріння. Тут у них є корінці. Я зараз знайду якусь таку гілочку, щоб було більш наглядно показати вам.
Що там прям корешки прям накльовуються. То щось не можу я знайти таку гілочку. Ну, вони там точно є. А, ну, от тут от можна. Ну, от тут от можна подивитися. От тут от вони є. І от це от пасиночки бокові. Тобто, от такі вони у нас, да? Ну що, я от нарізаю ці гілочки. Скільки тут в мене я нарізала? Три, да? Ну, давайте ще дві. Можемо три. О, ця така, бачите, яка? О, цю треба обов'язково. Бачите, вона яка прикольна. О, така. А де моя рука? А що я показую? Кому я показую? Що? О, ось така, бачите, яка вона гарнюся. Така от ми її посадимо. Ну, правда, не горизонтально, а вертикально вона приживеться. Так, і ще давайте якусь, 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 якусь. Та тут все рівно можна різати, різати. Коли от вона отак от заростає, то її треба, оцей кущик, її треба омолоджувати обов'язково. Бо це не діло, вона, бачите, тобто от тут свіжі, да? А отут от в центрі все таке сухе, негарне. Тобто треба її обов'язково, цю калізію, омоложувати. А догляд за нею такий же, як і за традисканцією. Тобто вона, ну, як, її можна і засушувати, вона така, що і, і, і засушку перетримає, і, тобто, так, і заливати її сильно не треба. Так, ну ось. І що ми далі робимо? Хтось мені каже, що типу, ставлять на воду. Ну, це все повна фігня, я не, не, не думаю, що це треба робити в воді, ну, тому що вони... А, от тут ще, ще давайте шосту. Оп. В воді вони, мені здається, не дуже будуть. От. Я сразу саджаю в ґрунт. Ну, ось от вони такі у нас вийшли. Далі я, я показувала вже, покажу ще раз. Отак от роблю, да? Угу. Так, я з іншого боку підійду, то мені не дуже зручно. Так. Так, ось я отак от роблю. Тут я підробила. Так, тепер ще тут треба зробити. От з цих от пазушок, пазушок попіде корінці. От так от. Так. От это, ця можна так. І ці три, да? Ну, тут геть мало можна. Да, тут вот они наклевываются, вот здесь такие коренцы, и вот они сразу это. Так, ну, Це, оці, оці вже пальми, оті, що залишились, то їх можна на розмноження. Можна сажати по одному в стаканчик, а можна сажати і по декілька. Так, ну що, поливаємо, да? Ґрунт. Ось. Поливаємо. Я поливаю так от. Це моя бутилочка з водою, як завжди. Ну і все. А тепер саме, саме цікаве. Беремо і просто отак от встромляємо. Отак. Я їх буду по кругу. Їх п'ять, а шосту по центру посажу, щоб красивше було. От такі от ось вони. Вони тягнуться до сонечка, тому їх треба а, перегортати. Давати їм можливість. Е, вони випрямляться потім, вони будуть рівнесенькі. Ну, коротше, отако посадили. От цю ми в центр поставимо гарно. Бачите, просто беру. Ну, якщо там не дуже воно хоче йти, то можна допомогти і пальчиком. Нічого страшного не буде. Так. Отак. І, блін, все рівно десь цей ґрунт і от це от останнє вже. Все. От і все. І ставимо це діло на підвіконня. От я вчора, зараз покажу, які в мене ще є каллізії. Вчора я от якраз цим і займалася. От. А що це у мене тут таке? Ой, то я відірвала тільки що. О, ну добре. Добре, що вона в мене тут стоїть. <laughs> Навіть скажемо, що лежить. Так. Ми зараз її посадимо. Зробимо нормально, а то що ми там, то я, мабуть, зачепилася за щось, за хойку за якусь, да? Так, о. Ну, все. От така вона. На сонечку, бачите, яка яскрава. Одна, значить, це Пінк Пантера. Я назви їх не знаю, там є якісь такі. Їх я не можу знайти в інтернеті. Як то хтось знає щось, може, підскаже мені. От така варієгатна є. Бачите? Варієгатна або строката, пістрява. Ну, коротше, варієгатна. От це от вона у мене така є. І є ще от така. Вона на сонечку буде більш-більш темна. Тут такі цяточки, якщо... Та я думаю, що камера гарно передає. Да. О, о. Бачите, які тут? Такі, як крапушки такі на неї. Ну, вона на сонечки вона буде більш-більш темна. Ось такі чотири види в мене є. Дуже невибаглива рослинка, дуже гарно росте. Полив, я ж сказала. І от так от ми їх залишаємо на підвіконні, і хай вони там сидять собі і будуть самі рости. Тобто, отак от я формую, потім розбираю оці хащі, які в мене за зиму виросли. Ну, це ж не діло, це що, що це таке? От це, бачите, тако. От про що я казала, тут наглядно видно, що бачите, що тут нема нічого в центрі. От воно тут просто сухо, сухо, сухо і дуже-дуже негарно. Все, я відповіла на всі питання, так що до мене зараз ніяких е, <laughs> претензій не може бути, вимог. Так що все. Е, хай у вас ростуть ваші всі рослинки. Гарного вам настрою, гарного дня і мирного нам неба. Все, друзі, підписуємося, лайкаємо, коментуємо. Па-па, до нових зустрічей.